Всім привіт! Нарешті до нас прийшло справжнє тепло. Населення наших лісів збільшилось в декілька разів. Самці сарн бігають із схожим на собачий гавкіт, оголошують кордони своїх територій. Пташки вже помітно притихли. Ну воно і зрозуміло. Майже на кожному дереві чи під кущем сидять дорослі пташенята із відмінним апетитом. А ось поруч ледь помітний молодий співочий дрозд. І тільки одуди нікуди не поспішають. Ця південна пташка нещодавно прилетіла і відгодовується на піщаних галявинах. Одуди дуже обережні і лякливі пташки. Хоча на долю секунди в поле зору потрапляють часто. А ось мені зараз випала нагода випадково зняти хвилину полювання цього північного какаду. Шкода, що він свій хохолок, точнісінько як у папуги, так ні разу і не відкрив. Занадто він вже зайнятий полюванням. І мені здається, що на цих піщаних барханах тирани популяцію мурашиних левів. Це не страшно, їх тут дуже багато. Багато кому подобається ця красива, незвичайна для наших лісів пташка, але мало хто знає, що вона настільки красива, настільки і вонюча. Її можна назвати не тільки північним какаду, а ще й крилатим скунсом, ну або тхором. Одного разу я підійшла до дупла із сімейством одудів і була просто вражена хімічною атакою. Плюс галас батьків, так мені зняти нічого й не вдалося. Але запах запам'ятала надовго. І ще одна загадка в назві. Багато хто цю пташку називає удод, а у наших краях її звуть одуд. Тож прохання для знатоків написати, як все-таки правильно і чому. Ну, а я сподіваюсь, ця наша зустріч із одудом не остання. Тож далі буде. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.